Дослід «Очищуємо забруднену воду вдома». Пропонуємо вам виконати експеримент з очищення води від нерозчинних домішок відстоюванням і фільтруванням. Для цього досліду вам необхідно таке обладнання: склянка з водою, склянка без води, господарча лійка, ножиці, ложка, бінт, ватні диски, ґрунт. Метод відстоювання. Приготуємо суміш, яка імітуватиме каламутну природну воду. Для цього наллємо в посудину воду об'ємом сто — двісті мілілітрів, додамо в неї невелику порцію подрібненого ґрунту або глини, перемішаємо суміш і залишимо на десять хвилин. Таким чином, нерозчинні речовини частково осіли на дно. Рідина стала не зовсім прозорою. Метод фільтрування. Для цього методу спочатку зробимо фільтр. Візьмемо бинт, ватні диски та господарчу лійку. В стакан з фільтром наллємо каламутну суміш. Таким чином, нам вдалося очистити воду від нерозчинних речовин. Тверді часточки залишилися на фільтрі.